Шановний пане Голово, шановні колеги, хотів би почати з локальної проблеми, яка сьогодні є на Київщині, але думаю, що в наступному році, знаючи позицію Міністерства фінансів, які наполягають, щоб Міністерство охорони здоров'я, державних закладів охорони здоров'я ряд було передано на фінансування місцевих бюджетів. Я, користуючись нагодою, що є шанований мною перший віце-прем'єр-міністр зараз в залі, прошу, Степан Іванович, щоб ви взяли на особистий контроль це питання, про яке вже у нас, до речі, була розмова з прем'єр-міністром, і воно повинно було вирішити. Це санітарно-медична спеціалізована частина номер п'ять, яка працює і функціонує, виконуючи державні функції в, в, в країні згідно п'ятсот першої постанови і забезпечує обслуговування працівників, медичне обслуговування працівників Чорнобильської атомної станції, Енергоатому та закордонних підрядних організацій, які працюють на Чорнобильській атомній станції, таких як «Наварка» і група управлінь проектом «Укриття», та мешканців міста Славутич. В цьому році даний заклад недофінансований на двадцять шість мільйонів. І що ми маємо на сьогодні? Те, що борг вже є за енергоносії майже сім мільйонів гривень, а борг до кінця року по заробітній платі працівникам медицини буде становити близько шість і дев'ять мільйонів гривень. Це питання потрібно вирішувати негайно, тому що в четвер працівники медично-санітарної частини, а це вісімсот чоловік, припиняють свою роботу. Це в них, вони прийняли таке рішення на загальних зборах і приходять під стіни парламенту. Депутатська група «Воля народу» прийняла рішення підтримати цих працівників і при всій повазі, Андрій Володимирович, до вас, депутатська група «Воля народу» в четвер припинить своє голосування в залі, вийде до працівників медицини і буде там з ними до того часу, поки не буде вирішено питання по заробітній платі, по енергоносіям. І хочу ще сказати, що все місто Славутич залишиться без медичного забезпечення. Друге питання. Думаю, що ми, шановні колеги, маємо повне моральне право сьогодні підняти питання, тому що е, вчора сплив термін і всі е, вищі посадовці заповнили свої є-декларації, але в нас є категорія В і в нас є категорія чотири, п'ять, шість, сім органів місцевого самоврядування. Шановні колеги, це прості люди, які все життя працюють в органах місцевого самоврядування і державних органах виконавчої влади на місцях, які отримують е, майже мінімальні заробітні плати, і хто забезпечить їх безпеку після того, як вони покажуть статки, які в них є, і готівка, яка в них є. Бо по часу секретарі, голови сільських рад, відпрацювавши на роботі, працюють на своєму власному господарстві, щось заробили там на базарі, відложили для своїх дітей. Сьогодні вони це все покажуть. У нас сьогодні правоохоронної системи немає, не дивлячись на те, скільки мільярдів ми підвищили їм фінансування. Людей цих ніхто не захистить. Депутатська група «Воля народу» підготувала законопроект, і я звертаюся до всіх своїх колег. Давайте закриємо їм частину є декларації в частині цінних, цінного рухомого майна і готівки.
Що стосується заробітної плати, про яку сказав кожний колега. Ви знаєте, справа не в заробітній платі народних депутатів і навіть не в заробітній платі, в диспропорції заробітної плати між керівниками органів державної влади. Сьогодні системне явище диспропорція в країні. Я не буду сьогодні говорити про заробітні плати державних підприємств, я скажу, в кожному районі на одному поверсі сидить голова районної ради і голова адміністрації. Оклад голови адміністрації шість тисяч гривень, а деякі голови районних рад собі поназначали рішенням сесії і отримують сьогодні по тридцять, по сорок тисяч гривень. Уявіть собі відповідальність голови адміністрації, яка в нього є, у керівника виконавчого органу влади на місцях. Він відповідає за все, і роботу робить, і функцій в нього набагато більше. Голова районної ради раз в квартал провів сесію районної ради і їздить, катається по селам, і заробітна плата в нього в десятки разів більше. Так само сільські голови, виходячи з наявних джерел, встановлюють собі заробітну плату рішенням сільської ради. А, як правило, вони мають більшість в цих сільських радах. І встановлюють собі зарплати набагато більше навіть, чим у губернаторів обласних і в міністрів. Це є системне проблемне явище. Дуже добре, що така дискусія в нас сталася в зв'язку з чиєюсь маніпуляцією чи махінацією, яка сталася в Верховній Раді, бо багато хто і не помітив цього з народних депутатів. І сьогодні вважаю, що ми повинні, дивлячись на європейський досвід, про який нам говорили депутати Європарламенту в Парижі, напевно, ми повинні створити одноразову комісію робочу, куди війдуть парламентарі, держслужбовці, представники
Будь ласка, тридцять секунд.
представники експертного середовища, активісти, і випрацювати, це разова комісія, яка би випрацювала механізм і взаємовідношення між всіми органами державної влади, як розраховується заробітна плата, щоб це було в автоматі і прив'язано до рівня життя людей. Від сільського секретаря до президента України. І ми повинні цю роботу зробити. Дякую за увагу.